Він більш в адекваті, ніж його там мама якась, жіноча фантазія. От я дивись, який він. Ну, думаю, ну чоловік же розуміється тоді на відносинах. Це ж, в принципі, звучить логічно. Всім привіт! З вами Вікторія Щербань. І тут ми говоримо про все на світі. Сьогоднішня тема особливо зацікавить дівчат і жінок будь-якого віку, тому що я хочу розповісти про свої помилки з чоловіками і також надати вам ті поради, які, я зрозуміла, має знати кожна жінка. Тож починаємо. Нагадаю, що я лінгвокоуч, я спеціалізуюся на розмовній англійській мові. Я подорожую, наразі я живу в Норвегії, і на моєму рахунку вже 14 країн. А також я дуже люблю занурюватися в свій. Також я дуже люблю працювати над собою. Це і різні терапії у психолога, і різні езотеричні штучки, да? If you know what I mean. А також я вже розведена два рази, і наразі я знаходжуся в щасливих стосунках з моїм партнером. Він з Мексики, такого ж віку, як і я. Ми разом зараз в Норвегії досягаємо своїх цілей по кар'єрі і в особистому житті. І тому наразі я б хотіла з вами обговорити таку тему, як чоловіки, тому що, мені здається, в мене є досвід, чим поділитися з вами. Плюс я буду говорити про якісь свої помилки, а десь вже не тільки з власного досвіду, але й з аналізу мого оточення. І, в принципі, ми багато бачимо про стосунки жінки і чоловіка і в кіно, і в книгах, і, в принципі, да, усюди. Тому я б хотіла надати таку не оцінку, але просто чисто поради від мене, і я впевнена, що вам це буде цікаво, а головне корисно. Тому починаємо. Перша порада і перший пункт – це знай собі ціну. А тут ми розшифруємо в більшості про самооцінку. Чому це ефективно? Я думаю, ви вже зустрічали таку інформацію, але давайте я вам розкажу зі свого досвіду, як в мене це було і чому я до цього сама прийшла. Тому що коли зі сторони ти чуєш, як кажуть, треба пропрацювати свою самооцінку, не понищуй планку, якщо ти бачиш, що чоловік не відповідає тим параметрам, яким ти хочеш, щоб він відповідав. Це все звучить дуже теоретично, і людина зазвичай не зрозуміє, що це таке тоді, коли вона не відчує це на своєму власному досвіді. І в мене це відбулося саме так, тому що мій перший хлопець, з яким у нас були достатньо токсичні стосунки, з них мене врятував мій перший чоловік. Потім ми одружилися і якийсь час були разом. Знаєте, вийшла така ситуація, коли, як мені тоді здалося, що мене спасли, мене врятували. Той чоловік був на 8 років мене старший, він вже хотів сім'ю, а я була молоденька і така, знаєте, трошки наївна дівчинка, яка просто вірила словам і, хоча всі казали, звертай увагу більше на дії, да?
Я тоді на це не звертала увагу, тому що я бачила його дії. Він мені колись там каву принесе, додатково там їжу або ще щось, знаєте, таке щось підготує, щоб мені здавалося, клас, ось це дія. Але потім вийшло вже інше, да? Це вже інша історія для іншого відео. Про самооцінку тут що саме треба підмітити, що тоді я себе вважала нижчою, ніж він, тому що він був старше, тому що він був більш досвідченіший, він уже тоді був в відносинах з дівчиною до цього, з якою вони прожили 5 років разом, і для мене це вже був якийсь показник. Ну, думаю, ну, чоловік же розуміється тоді на відносинах. Але і саме в цей час я розуміла, що начебто моя цінність в цих стосунках була нижчою, ніж від нього це йшло. І, якщо чесно, я вам тут скажу, що дуже часто це, звісно ж, і з його боку було, але якщо б у мене була пропрацьована самооцінка, я б цього не допустила. Дуже часто було таке, що я, можливо, трошки піднабрала десь кілограмчиків, і він мені каже: ой, ти щось стала більше, тобі треба трошки скинути. Або, ой, що це такий несмачний суп? Ну, ти що не знаєш, як я люблю? Ну, щось таке, знаєте, тобто, як є обезцінення, да? І приниження твоїх старань. І ось це все, воно накладується на те, що твоя самооцінка спочатку не була пропрацьована, і ти дозволила, щоб він з тобою так говорив, і, звісно, у відповідь тоді я не змогла нічого сказати, тому що думаю, ну, блін, він же сказав, це ж треба, це ж я натупила, капець. Ну, тобто, я навіть і не подумала тоді, що насправді в кожній з цих ситуацій можна було б її розвернути по-іншому, якби моя самооцінка була вищою, і я б розуміла, що я така сама людина, у мене є такі самі почуття, і я вмію з іншими людьми знаходити спільну мову так, щоб і мені було комфортно, так, а не тільки підлаштовуватися. З цього виходить друга порада, другий пункт. Це не підлаштовуйся під свого чоловіка. Не будемо казати під свого чоловіка, але в принципі під будь-якого чоловіка. Чому? Тому що мені здається, це закладено природою, що чоловіки, вони такі, не те що самці, але вони, знаєте, в них це все вже на підсвідомості, що я чоловік, я так сказав, так і буде, да, як я сказав. І дуже багато і таких чоловіків, які просто апріорі вважають свою думку правильною. І коли дівчині подобається якийсь чоловік або якийсь хлопець, вона одразу хоче для нього бути підходящою, щоб вона відповідала його параметрам. А в це входить зміна зачіски, зміна фігури, зміна одягу або будь-які зміни, які ви робите з собою, не тому, що ви це захотіли, а тому, що ваш чоловік сказав: ой, ти знаєш, в принципі, ти така чорнява, це непогано, тобі нормально, так, тобі добре, але я більше люблю блондинок. Да? У мене було таке, чесно, у мене таке було, коли мені хлопець сказав, підказував, да? Він типу подавав мені поради, як мені краще.
виглядає моє волосся і що б мені краще в ньому змінити, хоча тоді я розуміла, що він просто хоче підлаштувати мене під свої параметри, так як йому потрібно. І зазвичай жінка в цьому нещаслива. Можливо, спочатку їй буде здаватися, що ось він про мене піклується, він хоче, щоб я виглядала краще, так, або поряд з ним, щоб це було гарно, гармонійно. Але треба все-таки пам'ятати, що ти така, яка ти є, ти особлива, ти унікальна, і тільки ти вирішуєш, що тобі треба змінити в собі, якщо ти захочеш щось змінити. Наступна порада, дуже важлива, на мій погляд, це коли ти повністю детально дізнаєшся про його сім'ю. Чому саме цю пораду я вважаю однією з найважливіших? Тому що ми з вами всі виросли з батьками, з тим оточенням, яке нас тоді оточувало, да, sorry за тавтологію. Але ситуація така наразі, що не так багато людей навіть до сих пір ходять до психологів і пропрацьовують всі ті установки і все те, з чим вони росли з дитинства. Коли ми маленькі, і з кожним роком ми засвоюємо все нові і нові якісь положення, да, скажімо так, уяву про світ, про навколишній світ, про стосунки в сім'ї і, в принципі, між людьми, це все починається з сім'ї. І як би нам не казали, якщо людина хоче пропрацювати над собою, вона буде працювати так, але це вже в дорослому віці. Чесно, я не зустрічала багато чоловіків, які б справді йшли до психолога і казали: мені здається, у мене були токсичні стосунки з мамою. Можливо, у мене мама була холодна, і я відчуваю, що я не вмію проявляти емоції до своєї жінки так, як би їй це хотілося. Ну, правда, от напишіть мені в коментарях, якщо ви бачили таких чоловіків, тому що вони тоді на віз золота, серйозно. Але яка модель стосунків між мамою та татом була у вашого чоловіка, таку саму модель він буде відтворювати і в своїх відносинах. Це вам 100%, навіть якщо він підсвідомо цього не хоче. Буває тільки два види. Він або піде у сценарій своїх батьків, або у антисценарій. Тобто тоді, коли йому взагалі все, йому не подобається, що вони так робили, і я буду робити по-іншому, і все, я піду у антисценарій. У мене це в якийсь час відбувалося, що я йшла в антисценарій, я не хотіла, наприклад, собі такого самого чоловіка, як мій батько, по якимось причинам, так? Але, наприклад, дуже багато знаю людей, які, в принципі, або повторюють ту ж саму модель, і вони цього не розуміють, звісно, свідомо. Але те, яка в нього була сім'я, те саме він і буде відтворювати. Ті самі стосунки і те саме буде відтворювати в себе. Просто пам'ятайте це, навіть якщо зараз вам здається, що та ні, він більш в адекваті, ніж його там мама якась, наприклад. Да? Ні. Наступна порада, яка є не менш важливою, це не очікуй.
Знаєте, буває таке, що дівчина знайомиться з чоловіком, він на першому побаченні виглядає дуже таким галантним, оплатив рахунок, відкрив дверця в машину, да, підвіз, можливо, і такий, здається, що все добре, класно. І тоді у дівчини така ілюзія, здається, да, в голові вона відтворюється, що начебто, о, дивись, який він, да? І дверці відкрив, і то, і там зробив, і те зробив. Але дуже часто наша фантазія, жіноча фантазія, от я просто кажу зі свого досвіду, серйозно, жіноча фантазія, вона може нас завести в ті шляхи, де що взагалі не являється правдою. І тоді у дівчини після першого побачення, наприклад, після першого, другого, коли він себе веде ще до сих пір класно, добре, да, показово як чоловік, у неї вже вимальовується картинка, що отакий він і є, забуваючи, що він на першому і другому побаченні, так само як і вона, хоче здаватися кращою версією себе. І, звісно, людина намагається просто показати себе з найгарнішої сторони і зробити все так, щоб тебе задовольнити. Да? Це ж, в принципі, звучить логічно. І дуже часто жінки, наприклад, розцінюючи іншу трошки тему, да, знову про очікування, але трошки з іншої сторони, коли дівчина починає зустрічатися з хлопцем, і, наприклад, він їй на початку каже: мені з тобою дуже класно, у нас такі класні відносини, душа в душу, да, все добре, класно, але я не знаю, чи я готовий поки до сім'ї. А дівчина, наприклад, ми всі жінки, особливо дівчата, я знаю, пострадянського періоду, багато з нас, ми всі хочемо заміж. Ми всі хочемо заміж, ми всі хочемо сім'ю. Я не кажу, що це 100%, але багато з нас ми хочемо створити отакий, знаєте, домашній куточок, де я буду жінкою-берегинею, да, а мій чоловік, мій партнер, він буде підтримувати мене в цьому і задовольняти потреби сім'ї із більш такої маскулінної сторони, так, а я буду як жінка. Я не знаю, якщо це вас не стосується, то також напишіть в коментарях, мені дуже цікаво, наскільки в мене аудиторія зараз поділиться, да? Хто поділиться, хто ні. Але фішка в тому, що і жінка така собі от при цій ситуації, вона таки думає, ну це він зараз поки говорить, він мене поки не знає, я зараз йому як покажу, яка я хазяйка, як покажу, що ми можемо разом мати, і оце все, і я його зміню. Я його зміню, або він прислухається до мене, він мене дуже любить, і ми подивимося, що потім, потім, потім. Зазвичай такі історії, вони призводять до двох ситуацій. Або чоловік, щоб не образити дружину, да, жінку, щоб все-таки відповідати її параметрам, він її любить і хоче зробити її щасливою, да, говоримо про такий позитивний плюс-мінус сценарій, він йде на всі ці умови, робить з нею сім'ю, одружується, родять дитину, і це все, народжують дитину, і це все відбувається начебто за сценарієм, все добре, але в якийсь час він відчуває себе нещасливим. Або це вже на підсвідомості десь, знаєте, так на фоновому такому варіанті, коли він такий іноді трошки психує ні з того, ні з сього, да, або відмовляється щось робити разом з сім'єю, мало часу з дитиною проводить, бо йому не хочеться просто.
І тоді це стає варіантом нещасливої сім'ї, на жаль. Може бути інший варіант, коли чоловік їй прямим текстом каже, що ні, я це точно не хочу, це точно не буду. І тоді вже стає такий варіант, відбувається те, що жінка в цей момент повинна зробити рішення, да, що їй робити, але не очікувати, що він зміниться чисто через те, що їй хочеться. Ось це, знаєте, головна така золота нитка нашої цієї поради, що не очікуй, просто приймай все, що є, але не будуй оцих, знаєте, пісочних палаців, коли ти думаєш, що так буде, а насправді можливо буде не так. І остання порада – визнач, що для тебе ок, а що ні. А ця порада також має місце бути як одна із важливіших. Чому? Тому що, можливо, вона буде трошки перекликатися з тією, щоб не підлаштовуватися під світогляд чоловіка, який у нас вже звучала сьогодні. Але дуже часто жінки і дівчата в погоні за тим, знаєте, за тією картинкою гарною, якою їй здається, що так буде класно вона виглядати зі сторони, да, що подумають люди, вона забуває насправді, що для неї важливо, вона не знає своїх потреб, вона не розуміє своїх бажань, а це в наш час дуже важливо. Я думаю, що ви всі вже знаєте, що наразі ера Водолію, і жіночі сили, вони превалюють, жіночі сили, вони розкриваються, вони набирають силу, і дуже багато, як ви бачите, в світі змінюється щодо цього. І мені здається, що це просто найкращий час для нас, жінок, навчитися розуміти себе, прислухатися до своїх істинних бажань і навчитися їх знаходити. А це дуже важко, я вам скажу зі свого досвіду, це дуже важко, коли ти знаходишся більшу частину свого часу з своїм партнером, тому що тоді ти про це можеш не чути. Цей голос, він стає трошки тихшим, тому що ти прислухаєшся до нього, тому що ти намагаєшся вибудувати комунікацію між вами двома, щоб ви один одного розуміли. Але дуже важливо, дуже важливо приділяти час собі на самоті, прислуховуватись, що насправді я хочу, а що я хочу сьогодні з'їсти, а о котрій я хочу прокинутися, а як мій день сьогодні буде виглядати, чи я буду чисто працювати і більше нічого не робити, чи після роботи я хочу піти ще на якісь танці, курси, ще щось, так? Тобто максимально намагатися розуміти себе, прислуховуватися, і тоді, вже знаючи, як тобі ок, а як ні, ти це все презентуєш своєму чоловіку. Знову таки, не в претензії, говорячи, що або так, чорне, або біле, да? А ти йому просто презентуєш. По-перше, це вже все можна побачити на етапі знайомства і пізнавання один одного, коли ви ходите на побачення. Наприклад, якщо ти бачиш, що він курить, що він палить, sorry.
Ти можеш одразу побачити і сказати, що ой, да, ти палиш, ти знаєш, а в мене батько ніколи не палив, і в мене в сім'ї ніхто не палить, і мені взагалі не дуже приємно знаходитися з людиною, яка палить. І тут ти подивишся на його реакцію. Чи він скаже, я тебе зрозумів, і буде палити окремо, буде палити, наприклад, так, щоб тобі це не приносило незадоволення і ці запахи, це все. Я це знову говорю зі свого досвіду, тому що у мене багато було стосунків, в яких чоловіки палили, а в мене в сім'ї ніхто не палив. І для мене це було таким, знаєте, спочатку це було red flag, коли я це бачила. Потім я така думала, та ну ні, ну людина ж хороша, хай собі палить. Да? Але тут дуже все залежить від того, як людина реагує на те, що ви їй кажете. І як ви це їй сказали, по-перше, да? Чи ви це з претензією сказали, типу, ну, в принципі, тобі треба кидати курити, тому що ну, я не люблю відчувати цей запах, тому я не буду з чоловіком, який палить. Просто, ну, давай, вирішуй якось цю справу сам і до мене не чіпляйся, да? Можна так сказати. А можна сказати, що мені не подобається, і тоді людина, навіть якщо вона не може кинути палити, вона може це робити так, щоб на вас це ніяк не впливало. Так? І знову, це про те, що ви зрозуміли, чи вам ок з цим, чи ні, і як саме. Так? Мої любі, я сподіваюся, що ці поради, ми сьогодні з вами обговорили цілих 5, особливо для дівчат і жінок. Я не знаю, чи будуть чоловіки дивитися цей випуск і що вони думають щодо цього. Буду рада будь-яким коментарям під відео, тому що мені цікаво з вами говорити і чути ваш фідбек. Тому, якщо ви відчуваєте, що хотілося ще б почути про таку тему, в принципі, у мене є ще багато порад, і я хотіла випустити це відео як першу частину. Буду готувати другу і третю, подивимося, наскільки буде цікавість ваша. Тому, будь ласка, ставте лайк, підписуйтеся і залишайте коментар під цим відео. Побачимось, па-па!